Усім салют. Я думаю, в кожного з вас так само, як і у мене, в голові вже починає звучати мелодія скрипки під ритм гімна Ліги чемпіонів. Це означає, що найпрестижніший і найбільш улюблений наш клубний турнір повертається. І для України в особі Шахтаря він розпочнеться матчем із Порту, по суті, щорічним учасником групових стадій і завжди претендентом на вихід до плей-офф, власне, так само, як і Шахтар. Тому можна говорити, що саме прямі конкуренти за одну з таких путівок схрестять між собою зброю. Між собою команди вже неодноразово зустрічалися на такому рівні. Спочатку для Шахтаря були самі лише поразки, згодом самі лише нічиї, тому хочеться вірити і сподіватися, що нарешті настав цей час перемог, але ручатись за них я не можу, адже ось під орудою Ван Леувена для мене Шахтар досі залишається загадкою, що від нього очікувати саме в Єврокубках. Чесно кажучи, не знаю, час покаже. Хочеться вірити, що він так само потужно стартує, як і минулого року, як він це стартував під керівництвом Йовічевича. Шанси всі є. Зараз Шахтар розпочинає, по суті, будемо говорити, формально вдома. Гірники переїхали до Німеччини, до Гамбурга, міста, яке скучило за матчами такого масштабу, адже не приймало їх майже 2 десятиліття. Тому і атмосфера, і підтримка, звісно, має бути на такому відповідному високому рівні. Але атмосфера атмосферою, ми ж все ж таки про результат. Рівні. От я бачу шанси обох команд, оскільки обидві вони непогано стартували цей сезон, поки йдуть в чемпіонатах своїх без поразок, і з того, що я помітив, не дуже вони надійні в обороні. Тому я припускаю, що і в очному поєдинку вразять ворота одне одного. Ось такий мій прогноз. Робіть власні і слідкуйте за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів. І нехай вам щастить!